Звук Д, буква Д. Буква Д, як в лісі дім. Пташечки живуть у нім. Дядечко дятел, його дітвора. Дрізд з діточками своїми двома. Діти, сьогодні ми з вами вивчаємо букву Д. Погляньте, як вона виглядає. Це приголосний звук. При вимові звуку Д верхня і нижня губи розімкнені та не напружені. Зуби зближені, але не зімкнені. Кінчик язика та передня частина спинки язика упирається у верхні зуби. Струмінь повітря розриває зімкнення між язиком та верхніми зубами. Якщо прикласти долоньку до горла, то ми відчуємо, що голосові зв'язки вібрують. Це твердий, дзвінкий, приголосний звук. На письмі він позначається буквою Д. Повторіть за мною слова зі звуком Д. Дід, мед, діти, вода, обід, дерево, посуд, динозавр, будинок, шоколад. Послухайте уважно віршик. Дубові дрова дід рубає в дворі під деревом старим, а дітвора допомагає носити дрова з двору в дім. Який звук у віршику ви чули найчастіше? Так, це звук Д. Розгляньте картинку. Тут заховалися букви Д. Спробуйте відшукати їх на картинці. Ось вони. Ми добре попрацювали. Ти молодець.